Вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас буде дуже цікаве відео, але з іншого боку, ви знаєте, я переживаю. Переживаю, чи варто його вам давати, тому озвучу зразу. Дивитися ми будемо судьбоносний, так сказати, розклад, циганський. Тобто він є, його виконують от один раз. І мене турбує от що і що я хочу вам озвучити. Люди, які дуже, скажімо так, впечатлительні, навіть не знаю, як це слово перевести, ем, сприймають дуже сильно близько до серця, скажімо так, інформацію, їм краще цього не робити. Чому я про це кажу? Тому що циганські розклади, от і, і цигани, от чому в них ще така, знаєте, слава, страшно боялись до них ходити і всяке таке різне. Тому що їхні розклади, вони не передбачені на певний е, проміжок часу. Тобто вони так якби судьбоносні, от це має статися, це точно станеться, е, і ну, нічого тут так якби не зробиш. Тому для тих, хто, ну, скажімо так, вважає, от як сказано, так і буде, ліпше цей розклад не робити, тому що ви програмуєте себе на те, що ви побачите, на те, що ви почуєте. Для тих, хто впевнений, що доля, скажімо так, в наших руках, ми можемо щось змінити. Якщо ви готові побачити негативний результат, негативну відповідь в розкладі, тоді можете його робити. Ви повинні бути в спокійному стані і готовими, ну, будь-що буде, що побачу, те побачу, розумієте, отак. Для тих, хто там, ну, ви, ви тасуєте карту, і ви переживаєте, і ви думаєте, боже, тільки щоб мені не попалося оці там три карти, які відповідають, що я ніколи заміж не вийду, тільки щоб їх не було. Ну, тобто, якщо ви дуже сильно переживаєте, тоді краще, ну, скажімо так, цей розклад не робити. Так, поставлю сюди сову, бо та плямка то від свічки, вона мене смущає. Е, так. Ніби сказала, тобто для тих, хто готовий побачити будь-який результат, будь-яку відповідь, то, ну, будь ласка, робіть його. Хто не зовсім до цього готовий, краще тоді не треба, тому що цей розклад, він ніби робиться раз в житті і тільки, ну, не можна його переробляти, бо як скаже, так і буде. От типу так. Спершу вам покажу його схему, а потім поясню, які карти відповідають, вийде людина заміж чи не вийде. Що я ще хочу сказати? Цей розклад підходить людям розлученим або тим, хто ще замужем не був. Для тих, хто, скажімо так, є в якомусь заміжжі, але там є там якісь певні проблеми. Ну, я не вважаю, що його варто робити, тому що карти можуть показати ваш теперішній шлюб. Тут е, потрібно дуже вміти гарно настроїтися на те, що ви дивитеся на майбутній, на другий, якщо можливий, хоча зараз є один. Ну, тут є певні нюанси, тому, думаю, не варто. <coughs> Краще його дивитися, якщо ви вже замужем були, розійшлися з чоловіком, або якщо ще заміж ніхто не виходив. Ем, знову ж таки, якщо ви вже були замужем, розведені і з кимось проживаєте, або з кимось вже є довгі стосунки, ви так само можете подивитися цей розклад. Вам покажуть, чи, чи по долі вам ще з кимось бути, мати сім'ю. Не факт, що це той партнер, з ким ви живете, хоча може бути і покажуть того, з ким ви є. Тобто карти не показують, хто він. Розумієте, той, що у вас зараз є, чи, чи там якийсь майбутній. Карти просто показують можливість другої сім'ї, якщо у вас одна сім'я вже була. Отак. Або можливість вийти заміж, якщо ви ще сім'ї зовсім не мали. Отак. Добре, тепер дивіться. Потасували, зняли і викладаємо. Викладаємо як? Перше, викладаємо три карти, вони є відповіддю на запитання, чи вийду я, ну, все-таки мушу ту сову відставити, вона мені мішає, вибачте мене за ту от пляму, ну, не знаю, що з нею робити, це є свічка. І так, перші три карти відповідають на запитання так чи ні. І є карти, які кажуть так, які ні. Я, я вам потім покажу, я просто зараз хочу показати вам схему розкладу. Так. Отак, три карти. Виклали три карти. Якщо тут відповідь буде ні, далі розклад ми не робимо. Все, ми отримали відповідь, що там заміж я не вийду, другої сім'ї в мене не буде. Усьо. Далі розклад ми не робимо. Якщо відповідь тут буде так, або є ще варіант, все залежить від тебе, я це все теж озвучу. Робимо розклад далі. Три карти покажуть характеристику цьому мужчині, який він буде. Хто він? Це не де ми познайомимося, при яких обставинах, розумієте? Це просто от його основні такі риси, його основна характеристика. Наступні три карти показують, яким буде, ну, шлюб чи сімейне от життя, тому що не завжди може бути, карти не завжди показують офіційне. Тобто це взагалі про сім'ю. Ви можете не заключати це на папері, не мати документального підтвердження, що ви є сім'я, але жити, проживати разом роками, цивільний шлюб так називаємий. І у ці три карти покажуть, який, яким буде цей зв'язок, яким буде, яка буде сім'я, скажімо так, бо сім'я може бути офіційна, неофіційна, якою буде сім'я, що там в ній буде відбуватися. Далі по дві карти викладаємо отак зверху, з тої сторони, що в цьому шлюбі от точно буде, в цій сім'ї що точно буде. І погане, і добре тут карти можуть показати, але це так якби то, то, чого не уникнути. Тут яка вона буде, характеристика та якби сімейного життя, а тут що точно можна очікувати, якої ситуації, скажімо так, можна очікувати в цій сім'ї. З цієї сторони, чого точно не буде.
Тут карти можуть показати, ну, наприклад, там дітей не буде, чи там зрад не буде, розумієте? Ну, чого точно не буде. Так, це я виклала, ми подивимося потім, якщо встигнемо по часу. Постараємося протрактувати. А тепер розказую вам так. Почнемо з гіршого. Я люблю з гіршого, а потім перейдемо на краще. І гірше навіть простіше і легше, тому що які карти показують на те, що сім'ї точно не буде. І що мене дуже сильно радує, це лише три карти. Тобто це не є півколоди, ймовірність, скажімо так, дуже маленька. Три карти, які вказують на те, що точно не буде шлюбу сім'ї. Це є мітла, ну, мітли там, по-різному ту карту називають. Я, я просто одним словом називаю це мітла. Мітла, криси і хмари. Тобто це ті три карти, які випадають в цей ряд, означають, що сім'ї другої не буде. Ми ще до них повернемося, бо є так само нюанси. Ви собі просто запишіть, перепишіть, сфотографуйте, не знаю. Тепер йдемо до карт, які показують, що буде сім'я. Знову ж таки, ми не говоримо про офіційність, неофіційність, ми говоримо взагалі про сім'ю. Дивіться, карта серце, вона не вказує на проживання разом чи на шлюб. Якщо вам випадає карта серце, вона просто означає, що в вашому житті ще буде дуже велика любов, дуже хороші, класні стосунки. Вона, вона таки трохи нейтральна, тобто вона не показує на, на сім'ю, вона вказує на любов. Оце є нюанс цієї карти. Це є дуже велика любов. Разом будете проживати чи не будете проживати, це вже <clears throat> інші питання, інші розклади, скажімо так. Але от іменно в цьому розкладі, якщо випадає карта серця, вона означає, що буде ще одна серйозна, взаємна, хороша любов. І поїхали далі. Викладаю всі карти, ви собі чи сфотографуєте, чи перепишете. Сонце, хрест. Як би воно не було дивним, кажуть, хрест там погана карта, чи що, ні. Хрест – це, ну, как би, судьба, по судьбі. Все, ну, точно буде. Хрест, ключ, не знаю, чи видно, дім, аїсти, кольцо, башня, дерево, лист. І дивіться, є карти бланок. Якщо випадає, от якщо гадає жінка, чи вийде вона ще заміж, має випасти мужчина. Якщо гадаємо мужчині, чи він ще раз одружиться, тоді має випасти жінка. Розумієте, так? Тобто, якщо гадаєте ви собі, а ви жінка, і вам випала карта бланка оця, це не є ознакою того, що ви вийдете заміж. Має випасти мужчина, тобто карта протилежної статі, отак скажемо.
Ці дві карти такі вони, ну, нюансні. Зрозуміли, оці карти, які випадають в цьому ряді, означають, що в людини буде ще одна сім'я. В основному офіційну сім'ю показує башня, ну, як офіційна установа, лист. Може бути ще м, сонце. Але в основному офіційність – це є башня, це є лист. І, але знову ж таки вам скажу, карти можуть вам показати, що у вас буде друга сім'я, вони можуть показати карти неофіційного характеру. Розумієте? Ну, тобто, типу, там, дерева, дім. Це люди разом, хрест, які люди дуже довго, сильно разом. Заключать вони офіційно чи не заключать, це вже не важно. Може і так, а може і ні. Неважливо. Це означає, що у вас буде точно друга сім'я. Надіюсь, ви собі переписали. Значить так, ще раз, я не знаю, чи я про це говорила на початку відео. В цьому ряді, де є три карти, має випасти хоча б одна з цих карт. Не треба, щоб випало всі, всі, ну, щоб всі карти були там, оця, ця і ця. Розумієте? Тобто тільки одна з цих карт вже вказує на те, що в людини буде ще одна сім'я. Так само ось з цих трьох карт. Якщо випадає лише якась одна з них, означає, що та якби другої сім'ї не буде. І тепер е, ще один нюанс. Якщо вам випадає, ну, припустимо, одна з цих карт, ну, я всі заберу, просто лишу якусь одну, щоб, наприклад, показати. Випадає вам от одна якась з цих карт, отака, якась ще там інша нейтральна, неважно. І, припустимо, там, ну, не знаю, тучі. Ну, і ще там якась одна карта. Тобто, одна така, одна така. Тобто, буде той шлюб чи не буде той шлюб. Це означає, що буде сім'я, але буде розрив тої сім'ї. Сама карта ось цих трьох негативних показує причину, по якій причині дуже велика ймовірність того, що ця сім'я розвалиться. Тут е, різні характери, нерозуміння один одного, конфлікти, ну, всяке таке різне. По тучах це взагалі дуже все непонятно, дуже неясно, якась мрачна обстановка, ціла купа проблем. Ну, таким сніжним комом воно все так якби накопичується і е, веде до е, розставання, до розриву. Криси показують, е, що щось буде під'їдати ваші стосунки, які в кінцевому результаті розваляться. Що буде під'їдати, це є різне. Буває матеріальні проблеми. Ну от погано живуть, немає грошей, жінка чоловіка пиляє, чи, чи чоловік жінку. Ну, тобто це є матеріальні якісь проблеми, шлюб розпадається. Можуть бути просто взагалі багато дуже мілких проблем, так само сніжним комом накопичуються і вони стосунки розвалюють. Можуть бути зради, може бути підлість, обмани. Тобто От якісь такі негативні проблеми. Просто їх буде дуже багато і потрошку-потрошку вони згризуть, скажімо так, це, ці сімейні стосунки. Тобто оці три карти, якщо випадають з хорошою картою, яка вказує, що буде ще один шлюб, показує на те, що він то буде. Ну, шлюб я маю на увазі не, не то, що офіційний, взагалі сім'я. Буде сім'я, але ця сім'я з дуже великою ймовірністю може розвалитися. Знову ж таки, це не є, це не означає, що вона точно розвалиться. Ну, в більшості випадків воно то так. Але ми є всі люди, ми впливаємо на своє майбутнє. Знову ж таки, можна буде шукати якісь виходи, щоб цього не сталося. Але такі карти означають, що сім'я у вас можлива, ну, але вона буде, скажімо так, проблемна. Якщо вам випадають карти, всі інші, тобто, які не війшли в ті, які я вам показала, ну, тобто вся решта колоди, вся решта колоди, якщо випадає у цю тройку, от всі три карти, іменно з них, ні одна там про те, що так, чи про те, що ні. Це означає, що ваш, ваше сімейне життя, ну, скажімо так, буде вас хтось чи не буде, ну, з ким ви будете проживати, жити з сім'єю, залежить виключно від вас. Тобто варіанти будуть, скорше всього, ну, оці три карти, вони покажуть, як буде розвиватися ваше особисте життя, що в ньому там буде. Але, скажімо так, в ваших руках це поміняти. Тобто, от тут якраз немає якоїсь такої, ну, знаєте, зверху оприділеності. Тому що якщо випадають ці карти, це так якби зверху, ну, наказано, оприділено там, що не буде. Ці карти випадають зверху, оприділено, що буде. А якщо випадають карти нейтральні, це означає, що, ну, все в ваших руках. Як захочете, як зробите, так воно і буде. Тепер перейдемо, надіюсь, я на все відповіла. Якщо будуть ще якісь нюанси, ще якісь запитання, ну, щось незрозуміле, то ви, будь ласка, мені в коментарях пишіть, і я вам, ну, відповім. Я вроді постаралася все озвучити, всі нюанси, якщо і така, і така карта попадає, але якщо щось там не договорила, не сказала, забула, вам щось незрозуміло, то пишіть питання, я вам відповім. І так, давайте подивимося от на прикладі. О, лист, дерево і змія. сто процентів, отут можна сказати сто процентів, тобто, дивіться, от з тих карт, які я була відклала. Тут є лист і тут є дерево, правильно? От є лист і от є дерево. Тобто, це означає, що друга сім'я в людини буде. І, скорше всього, це буде офіційно, тому що лист все-таки він є документом. Ну, дуже часто показує документи. Тобто, Це буде точно сім'я. Тобто людина заміж вийде ще раз, скажімо так. Що може вказувати змія? Ну, тут, знаєте, знову ж таки, кожен, хто гадає, має своє поняття цієї змії. Хтось більше схиляється до мудрості, хтось більше схиляється до підлості, хто там до чого. Тобто, але саме особисте життя, скажімо так, по-перше, ну, зразу я просто так відчуваю, ну, бо я вже давно працюю з картами, тут є вплив негативу. Якийсь негатив в тої людини в житті був. Тобто тут, як би вам сказати, якщо ми питаємо, та, чи буде ще один шлюб, якщо він був, значить попередній розвалився через те, що все-таки був якийсь негатив в житті людини. Хтось негативно міг впливати, якась жінка. Це може бути магія, а це може бути і там мама, сестра, любовниця. Тобто, ну, що попередній шлюб, скажімо так, розвалився через от, якусь зміюку. Хто там замужем не був, то це може означати, що негативний якийсь вплив зі сторони був, чому не складалося особисте там життя, але воно буде, тому що тут карти, дві карти, тобто от з цих всіх карт, які я показала, якби випала тільки одна, тільки лист і там якась нейтральна, чи тільки дерево, воно би вже означало, що буде ще одна сім'я. А тут навіть дві карти, тобто сім'я буде сто процентів ще одна. Але тут є негативний вплив. Можливо, ще людині треба почиститися. Ще таке може бути, що є дуже часто змія показує магічні впливи. Якщо не магічні, то це ну, просто зі сторони якоїсь жінки, дами, мами, сестри, любовниці, ще щось таке, яке з минулого може тягнутися. Воно може бути не магічним впливом, але психологічно якось впливати на людину. Тобто тут ще все-таки я би порадила ну, провести якусь чистку. Ну, на крайняк, якщо ніхто не хоче нікуди ні до кого ходити, то кілька разів піти посповідатись, попричащатися. І це вже буде, ну, скажімо так, поштовхом для того, щоб оці сімейні стосунки появилися, з'явилися і були. Другий момент, на який може вказувати карта змії, це що людина сама повинна, скажімо так, включати свою харизму, сексуальність, включати свою мудрість. Тобто вона до цього сімейного життя дійде тільки завдяки своїй мудрості, хитрості, ну, такої, вмінню підстроюватися, розумієте? Тобто, ну, це карта людини такої, яка вміє викручуватися, яка вміє знімати одну шкіру, вдівати іншу, розумієте? Тобто тут можливий, скажімо так, можливе сімейне ще життя, але треба, ну, скажімо так, файно постаратися. Вміти соблазняти, вміти бути мудрою, десь правильно знайти підхід до мужчини і всяке таке різне. Надіюся, це зрозуміло. Потім ми дивимося, яким буде цей мужчина. Ну, я вже не буду дуже сильно на це концентрувати увагу. Ну, тут якийсь мужчина серйозний, стабільний, фундаментальний. Плюс в нього точно е, були, ну, скажімо так, кармічні якісь стосунки. По хресту це людина, яка пройшла дуже важкий е, період в своєму житті. Прям дуже важкий. Це може стосуватися і сімейного життя, а може стосуватися і чогось іншого. Але тут є е, і дім, і башня. Тобто, скорше всього, мужчина був вже одружений і має досвід. Плюс башня, дім, ну, тут фундаментальний, тут стабільний, тут серйозний. Ем, ну, не, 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 не простий мужчина. Але такий, знаєте, він хоче, е, отшельник. От він отшельник, він хоче домашнього затишку, але та якби, щоб то було башня десь на холмі, розумієте, десь, ну, тобто, у мене мій дім, моя крепость, ніхто туди не може входити, виходити, я нікому нічого не розказую, я це не афішую. Тобто він такий скритний може бути, такий, знаєте, що не хоче все афішувати, і все для нього фундаментально, серйозно, обдумано. Плюс, ну, все-таки він якийсь трохи сухарь. Тобто тут не про емоції, тут людина не є емоційна, тут людина, яка думає дуже сильно мозгами. Ну, багато не будемо на цьому концентруватися, тому що боюся, що не хватить мені е, цього часу, часу на камері. Яким, е, яким буде, ну, шлюб, яким буде сім'я. І дивіться, що тут карти показують всякі різні сфери, всякі різні можуть показати. Знову ж таки, не буду багато розсусолювати, бо про кожну карту можна говорити зранку до ночі і по всякому, і по-різному. Так як я не люблю працювати по одній карті, я би ще взяла одну колоду і кожну карту доклала, що вона означає. Нема на це часу. Ну, дивіться, тут е, комфорт. Риби показують комфорт. Дуже людям комфортно фізично. Фізично комфортно, файно. Але оскільки гріб йде після риб, риб дуже часто показують фінансову сторону життя, матеріальну. А далі йде клевер, тобто це не є така якась сім'я дуже забезпечена, дуже багата, розумієте, що там живуть, всюди їздять і все мають. Тут може бути тупік, трохи проблема от іменно в матеріальному плані. Отак. Тобто це може тормозити, це може впливати, ну, скажімо так, на емоційний стан, на емоційну сферу ем, в житті. Ем, радості є, гармонія є. Правда, тут ем, в стосунках, знаєте, по гробу це, ну, мрачність якась все одно буде присутня. Але мрачність тут може бути не з негативної сторони, а типу закритий, розумієте, от закритий шлюб, закриті стосунки. Назовні ми це не, не виносимо, нікому особо нічого не показуємо, ми самі по собі, от ячейка общества, живемо там в своєму домі, в своїй квартирі, ніхто нам не нужен особо, розумієте? Тобто от така закриті ці стосунки, розумієте? От гріб, він ще показує таку ізоляцію, типу, закритість. От, фізичний комфорт, він теж є. Ну, фізично якось воно буде комфортно. Не ахті, не дуже шикарно, але комфортно. Про що ще можна тут сказати?
Ну, гармонія є, люди ну, розуміють один одного. Отак. Ну, багато не хочу просто розсусолювати, зараз задумуватися, тому що, ну, бачу, що мені не вистачає часу. Що в цих стосунках точно буде? Ну, дивіться, тут є м, заякорілість в тому плані, що дуже міцний буде союз. І другий момент, лілії, вони завжди вказують в таку якусь духовність, платонічність, підтримку, розуміння, розумієте? Тобто тут гармонія в плані духовності, тобто люди реально духовні, дуже сильно, так, знаєте, зв'язані, прив'язані. Вони можуть бути зовсім різними, хтось один може набагато бути старший, бути іншої релігії, або просто вроді як різні погляди на життя, але водночас вони настільки якось підходять один одному. Тут про гармонію, про спорідненість якусь. Стосунки дуже довгі. Що буде в цих... Його практично буде неможливо розірвати, цей союз, тому що якір і лілія завжди показує довговічність, довге щось, а якір це теж, це якби застрявання, зачепилося. Тобто це в цьому союзі буде, ну, довговічність, довго люди будуть разом. Плюс гармонійно вони поєднані дуже сильно. Єдине, що, ну, карти, знову ж таки, Ленорман, вони багатослойні, з них можна знімати кілька слоїв. Тобто, ну, припустимо, це про гармонію і про секс так само говорить. Тобто, значить, і це, і це трактуємо. Тобто, різні слої інформації. Якщо говорити, знову ж таки, про секс, тут трохи є якась заякорілість. Тобто, ну, як вам це пояснити? М- Ну, тут немає якогось такого драйву, кайфу від сексуальних стосунків, якогось такого, от, кожен день пробуємо щось різне, чи що його багато. Ні, тут якось більше на платонічності, на взаєморозумінні, тут не про страсті-мордасті, скажімо так. Чого точно не буде. Ну, дивіться, тут жінка не буде суєтитися. Чого точно не буде, тобто якихось таких дум, розмов, навіть не розмов. Тут, скажімо так, щоб жінка запарювалась, тому що якщо говорити, от що буде, якщо б ми говорили, що буде, це навпаки, тобто чого не буде. Тут, коли дама, особа дуже багато думає, дуже багато розмишляє, щось там собі суєтиться, от постійно в голові ціла купа різних думок, оцього, оцієї суєти, оцих думок їх не буде. Тобто це означає, що людина буде спокійна. Плюс в цих стосунках не буде багато інших людей. Сови ще інколи, ну вони не інколи, вони взагалі показують ем, інших людей, спілкування, от всякі такі от. Ні, ні о чому, ні про що, от безтолкове, скажімо так, безтолкове общення. Оцього безтолкового общення його не буде в цих стосунках. Тобто ні з чоловіком вона не буде безтолково там просто ні о чому говорити. Тобто тут розмови будуть чисто такі, по суті, гармонійні, розумієте? Плюс інших людей, там, подруги, друз'я, там, ну, от всяке таке різне, безтолкової такої розмови, суєти в тих стосунках не буде. Про що говорить от карта, да, гробу? Що стосунки будуть закриті так від общества, не буде ніхто туди сильно влазити і ні з ким про то розмов не буде.
Ну, паритись особа тут не буде, вона буде розслаблена. Тобто жінка тут буде в розслабленому. Не буде оцієї суєти в голові, думок без, без кінця. Ну, так. Це так коротко, просто щоб на прикладі вам показати, що, е, як дивитися такий розклад. Я надіюся, я змогла вам допомогти. Надіюся, пояснила вам зрозуміло. Пишіть мені, будь ласка, запитання, якщо вони будуть. Надіюсь, що їх не буде, звичайно. Відгуки, ну, та все, все, що думаєте, все пишіть, всім коментарям завжди дуже сильно рада. Всіх вам благ, всього вам найкращого. Ще раз повторюсь, якщо попались якісь інші карти от в цьому тройці ряді, то це, значить, ну, скажімо так, особисте життя залежить від самої особи, і оці карти просто показують, або що відбувається, що буде відбуватися в особистому житті, тобто самі події. Можна так само подивитися, що з людиною відбувається, щоб дати їй якусь пораду, там, чого робити, чого не робити, але, ну, краще після оцього, як ви побачите оці три карти, зробити інший розклад, скажімо так, чим людина сама впливає, які зовнішні обставини впливають, що можна для цього зробити, що треба змінити, скажімо так, щоб вийти ще раз заміж. Просто ці три нейтральні карти, вони покажуть, що все в руках людини. Як вона себе як веде, як вона себе відчуває, що з нею відбувається. Отак. Надіюся, я вам відповіла. Всіх вам благ, всього найкращого. До нових зустрічей.